Стейк і яка Лора? Як ви думаєте, як вона хоче цей стейк? Лора, як ти хочеш стейк? Як? Як хочеш? Тако дуже, дуже, дуже? Як, як? М, дуже, дуже? М, а, так, облизуєшся. Як Лора хотіла стейк? Ай-яй-яй, яй-яй-яй. Як я?
Попробуйте картоплю.
Яка?
Дуже смачна.
Не може бути.
Ну, спробуйте.
Да, це за якими приправами?
Єгипетськими?
Єгипетськими приправами. До речі, хочу сказати, що якось рецепти печеної картоплі, е, але хочу сказати, що ми були в Єгипті, і всі мені писали, дівчата, хто теж був там, візьме приправ, але е, на фабриці, не в магазинах, бо там багато підробки. Я хочу вам сказати, що настільки гарні, класні приправи, дійсно натуральні. Е, ну, ми до всього тако трішечки кладемо, просто бомба. Зараз ми зробили картоплю по-селянськи, запікалася у, у цьому пече. З єгипетськими приправами це щось неймовірно. Ніби картопля, але з нашими приправами так ніколи не вийшло, чесно вам скажу. Дуже смачно.